Отже, сьогодні у нас на огляді чергова мультипічка, да не проста, а від бренду Philips. І ключовою особливістю цієї мультипічки є супердодаток від Philips, за допомогою якого ви можете завантажувати додаткові рецепти і готувати безліч страв в цій мультипечі. Вона йде об'ємом на 6,2 літри, не дивлячись на те, що вона надзвичайно легка і суперкомпактна, займає місце не більше, ніж якийсь чайник. В неї от така вмістка чаша з такою трещіткою. Всередині там така спіраль, це для кращої циркуляції повітря. Також є таке віконечко, через яке ви зможете перевіряти процес приготування. У мультипічці зверху знаходиться нагрівальний елемент та вентилятор. Мультипічка має сенсорне керування з таким от мінімалістичним таблом. Всі необхідні програми: курка, стейки, розморожування, випічка, овочі, риба. Це все є в цій мультипічці. Це тільки маленька частина програм. Нагадую, за допомогою додатка Philips ви зможете дозавантажувати іще багато-багато різних рецептів. Ця мультипічка має двохрічну гарантію від виробника, хоча я вам гарантую, що вона вам буде служити багато-багато років. Вона, нагадую, компактна, елегантна і стане неодмінним доповненням на будь-якій кухні. Посилання на цю мультипічку буде в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь та поширюйте це відео своїм знайомим.